Знаєте, чому цей автомобіль зараз стоїть в піску? Тому що у нього встановлений повний привод один і п'ять EcoBoost на сто вісімдесят сил, і він звідси виїде легко. Не кожен автомобіль виїде з такого рихлого пісочку. Це у нас Ford Escape дві тисячі шістнадцятого року. Це крило тільки фарбовано. А, і задня ляда. І задня ляда, два елемента фарбованих. Так, перейдемо до салончику зразу на задній ряд. До, до речі, автомобіль у нас сильно тонований, гарно дуже виглядає на сірому кольорі. Так, у нас тут повний електропакет, я вам потім покажу. Салончик повністю шкіряний, в дуже доглянутому стані, дуже гарний стан. Пробігу сто тридцять дві тисячі рідного пробігу. Підлокітник повністю також шкіряний, присутні два подстаканничка, є розеточка американська, сюди купляєте переходничок і можна влупити сюди свою розетку. Є воздуховоди тут, щоб вам класно було тут позаду також кататись. Присутній кодовий замок. Якщо ваш автомобіль закриється з ключом всередині, можна ввести код, який зазначений в системі, і відкрити за допомогою кода двері. Так, у нас тут повний електропакет, є у нас центральний замочок, електрорегулювання, е, сидіння водія, шкіряне сидіння в класному стані, вообще, мультикермо. Так, у нас присутнє автосвітло, можна звідси відкрити багажник. Музика у нас Sync, тобто і магнітола Sync, тобто сама велика магнітола в цій лінійці. Присутній у нас клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь, коробочка у нас тут Power Shift. Пробіг сто тридцять, я думаю, ще немає смисла безпокоїтися. Присутній старт-стоп. Так, у нас тут є така ніша підлокітнику, підлокітник повністю шкіряний. І ще, ось так, да, і ще велика така ніша з ю ес бі виходом та розеточкою на дванадцять вольт. Є ще тут такий великий бардачок, і тут у нас аптечечка. Присутня камера заднього огляду. Перейдемо до багажничка. Багажничок здоровий, в дуже гарному стані, приємний. Під полом є докаточка, під нею домкрат я бачу, буксировочний крюк. Все в наявності. Повний привод працює добре. Я зараз ще покажу, як він працює, тому що треба доказати вже ж повністю, що він працює. Я вже його перевіряв. Дивіться. Будь ласочка. Повний привод працює бездоганно. Коштуватиме вона чотирнадцять тисяч чотириста, від таких труби класних. Судя по цій накладці, більше всього, що це limited версія, тоб-, тобто комплектація. Позаду такі гарні габаритики, і також стопи туди виводять ледовські.